Усім привіт! Я на своєму ізольованому точкове. Заїхав сюди подивитися, як обстановочка тут, і подивитися до маточок штучного запліднення італійка лігустіка, тому що мене цікавить, як вона себе поводить, як вони сидять. Ці матки були придбані влітку, і зараз ми разом з вами подивимось до них, як вони себе почувають. Ось тут знаходяться маточки штучного запліднення, лігустіка, італіянка. І зараз ми акуратненько їх привідкриємо і подивимось, як вони себе почувають. Тому що у нас е, зима, скажімо, мінусова температура постійно. Дивіться, як чудово сидить клуб. Займає вулички раз, два, три, чотири, п'ять, шість в цій бджолосім'ї займає. Чудово сидить клуб. Ось його закінчення, якщо так більше як до середини рамок він займає. Взагалі бджілки, скажімо, не тривожаться, не безпокояться, що мене дуже радує. І зараз подивимося їхню сусідку. Також маточка штучного запліднення. Так, обійду, бо тут льоток з другої сторони. Ось так сидять ці, практично. Днище тут повністю січані відкриті. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, чудесно, ось дивіться. Просто нарости, ось посюди клуб. Щоб ви розуміли. Настоящий великий клуб. Зараз я їх закрию. Усім дякую за перегляд та до зустрічі.